В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Здуття не лише турбує кишечник, але й пригнічує емоційно. Буркотіння спричиняє дискомфорт, а роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Позбутися здуття можна. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан містить симетикон, що ефективно руйнує пухирці газу та виводиться з організму. І ти знову можеш відчути впевненість і свободу. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого.
Не знайшов потрібного? Допоможе вона.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. 180 гривень до кінця 2025 року. lifecell. Вільно мобільно.
Турбує горло? Спробуй Хепілор льодяники зі смаком чорної смородини.
Хепілор льодяники горло захищають.
Хепілор льодяники для горла.
Найкраща команда для порятунку світу.
Клас.
І нашого настрою.
Ну ж бо, павучку, давай.
О, зараза.
Ти дивовижний.
Не пропусти супертиждень на Твоє кіно Action.
За що ми любимо кіно? За те, що воно дозволяє вирватися за межі власного «я» і приміряти на себе інше життя. Кіно дає змогу відчути себе людиною іншої статі, віку чи професії, зазирнути у світ мрій, відчути чужі страхи і прагнення. Дивись найкращі фільми тільки українською мовою на каналах Твоє кіно.
Четвертий поверх, піднімайся. Ернесто мертвий. Більший буде куш для нас.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Персіл. Неважливо, наскільки непростою була гра. З гелем Персіл твій одяг стане бездоганно чистим, а пральна машина залишатиметься гігієнічно свіжою. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл, ти завжди викладаєшся на повну.
Якщо нежить не дає дихати, діяти потрібно швидко.
Я довіряю Нокспрей.
Раз, два і все. З носа не тече. Нокспрей швидкий і пробивний. Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Якими б не були твої зуби, вони заслуговують на ретельне та лагідне очищення. Наша натхненна стоматологами кругла насадка лагідно адаптується до твоїх зубів, очищує там, де мануальні зубні щітки не можуть впоратися, та масажує твої ясна. Для до 100% чистіших зубів та доведеного захисту ясен. Oral-B. Відкрийте для себе нові зубні пасти Oral-B Pro Expert, які захищають протягом 24 годин. Oral-B Pro Expert доступні на Єва.ua.
Юск пропонує понад 1000 товарів за щоденно низькою ціною. Наприклад, флісовий плед лише за 300 гривень. Або рушник для рук лише за 100 гривень. А також стелаж від 950 гривень. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Це Софія. День для неї розпочинається із зачіски, зволоження, догляд і зест. Знайди свій б'юті зест. Інновації для здоров'я нації.
Розкрити глобальну змову.
Крах долара. У Токіо, в Лондоні, у Шанхаї, геть усюди.
Коли твій противник – режисер цього фільму.
Віктор Шерівін. Джек Райан.
Задача із зірочкою.
На роботі все гаразд.
Так, усе чудово.
Джек Райан. Теорія хаосу. Четвер о 21 на Твоє кіно Action.
Дивись найкращі фільми тільки українською мовою на каналах Твоє кіно.
Де довбана картина?
Крекс, пекс, пекс. При застуді пий Фервекс.
Фервекс.
Моя маленька
Безбар'єрність – моя маленька незалежність. Ощадбанк. Будуємо доступність для всіх.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. 180 гривень до кінця 2025 року. lifecell. Вільно мобільно.
Головний біль завжди приходить невчасно, і ви не можете ні про що думати. Головний біль зупиняє ритм вашого життя. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс.
Фармадол Макс розроблений для усунення головного болю.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню навіть при мігрені.
Фармадол Макс допомагає повернути радість активного життя. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак. Він робив трав'яний відвар, розчин для полоскання, льодяник. Болить горло. Звичні засоби вгамовують біль ненадовго. А Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Сивина, усе скінчено. Крем-фарба Екселанс від L'Oréal Париж має те, що я хотіла. Ритуал збагачений гіалуроновою кислотою. Більше зволоження, більше блиску, до 100% зафарбовування сивини. Екселанс від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Ви чого мовчите?
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Хто пробував, той знає. Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – бронхалик! Бронхалик! При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Якби стрес міг на вас поскаржитися.
З'явився Бафазол IC. Нейрони відновлюються, нервова система захищена.
Бафазол IC – ваша сила у боротьбі зі стресом.
Найкраща команда для порятунку світу.
Клас.
І нашого настрою.
Ну ж бо, павучку, давай.
О, зараза.
Ти дивовижний.
Не пропусти супертиждень на Твоє кіно Action.
За що ми любимо кіно? За те, що воно дозволяє вирватися за межі власного я і приміряти на себе інше життя. Кіно дає змогу відчути себе людиною іншої статі, віку чи професії, зазирнути в світ мрій, відчути чужі страхи і прагнення. Дивись найкращі фільми тільки українською мовою на каналах Твоє кіно.
Гурмани. Людям потрібно так багато занять, щоб розважитися, а все, що потрібно нам, котам, це широке різноманіття рецептур від гурме. Паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці. І як же без ніжності? Вишукане задоволення від гурме. Пуріна.
Головний біль може завадити виконанню завдань. Але є Ібупром Макс РР. Ібупром. Загаси полум'я болю.
Мамо, у мене носик грозить.
Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Зест – круті вітаміни. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня. Система роздільного вивільнення. Знайди свій Зест. Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Якщо нежить не дає дихати, діяти потрібно швидко.
Я довіряю Нокспрей.
Раз, два і все. З носа не тече. Нокспрей швидкий і пробивний. Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Головний біль.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню. Навіть при мігрені.
Фармадол Макс. Невідкладне лікування головного болю та мігрені.
А він пише: ціна тарифу змінюється. Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. 180 гривень до кінця 2025 року. lifecell. Вільно мобільно.
Панжест – ферментний засіб для покращення травлення. Панжест містить одразу 8 ферментів у двох капсулах. Одна капсула знаходиться всередині іншої. Перша капсула розчиняється і починає діяти у шлунку, сприяє зняттю відчуття важкості. Друга допомагає травленню у кишківнику, а також зменшує газоутворення. Панжест – помічник для вашого травлення.
Від Фармак.
Розкрити глобальну змову.
Крах долара. У Токіо, в Лондоні, у Шанхаї, геть усюди.
Коли твій противник – режисер цього фільму.
Віктор Шерівін.
Джек Райан.
Задача із зірочкою.
На роботі все гаразд.
Так, усе чудово.
Джек Райан. Теорія хаосу. Четвер 21 на Твоє кіно Action.
Дивись найкращі фільми тільки українською мовою на каналах Твоє кіно.
З Глово усе місто завжди під рукою. Зібралися компанією та захотіли щось новеньке? Замовляй Глово та смакуй. Закінчилися підгузки? Замовляй Глово, і питання вирішено. Серіал з улюбленим морозивом. Смачно. Завантажуй Глово, замовляй, що бажаєш. Глово везе тобі все.
Головне, цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Якобс Капучино – це топ для всіх. Ця пухнаста пінка. Якобс. Кожна мить безцінна.
В цьому місці довго сидіти може кожен. Діду, сидяча робота, прийом ліків можуть спричинити закреп. Нормалакт лагідно піклується про мікрофлору кишківника. Нормалакт! І все вийде.
Philips OneBlade представляє.
Голитися чи не голитися?
Звісно, голитися, бо без порізів і подразнень. З унікальною технологією OneBlade і лезом 360 електростанок Philips OneBlade голить волосся, а не шкіру. Innovation and you. Philips.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
А він пише: ціна тарифу змінюється. Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. 180 гривень до кінця 2025 року. lifecell. Вільно мобільно.
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С, таблетки від кашлю. Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Найкраща команда для порятунку світу.
Клас.
І нашого настрою.
Ну ж бо, павучку, давай.
О, зараза.
Ти дивовижний.
Не пропусти супертиждень на Твоє кіно Action.
За що ми любимо кіно? За те, що воно дозволяє вирватися за межі власного я і приміряти на себе інше життя. Кіно дає змогу відчути себе людиною іншої статі, віку чи професії, зазирнути в світ мрій, відчути чужі страхи і прагнення. Дивись найкращі фільми тільки українською мовою на каналах Твоє кіно.